Слава Богу, дорогі брати і сестри, дорога Церква Христова, Бог дарував нам можливість вперше в цьому новому році зібратися тут на зібранні. Подяка Богові за це. Ми ще продовжуємо згадувати різдвяну тематику і хотілося б зачитати Боже Слово, яке записане в Євангелії від Луки в другому розділі з 8 тексту. Євангелія від Луки, другий розділ з 8 тексту. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони дуже налякались. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». І ще один текст зі Слова Божого зачитаємо з книги Неемії, 8 розділ, 10 вірш. Книга Неемії, 8 розділ, 10 вірш. Тут Боже Слово говорить так: «Не сумуйте, бо радість у Господі – це ваша сила». Я хотів би, щоб ми зараз в світлі Божого Слова пороздумували над такою темою – радість у Господі. Перший текст зі Слова Божого, який ми прочитали, він говорить про те, що велика радість є від того для людей, що прийшов на землю Спаситель. Спаситель, щоб спасти людей від гріхів. Другий текст зі Слова Божого з книги пророка Неемії, який ми зачитали, контекст цього тексту говорить про те, що велика радість прийшла серед Божого народу тоді, коли Божі люди від щирого серця навернулись до Господа. І якщо цих два тексти порівняти і поєднати, то ми можемо побачити, що істинна Божа радість поселяється в людському серці тоді, коли людина навертається до Бога. А особливо Ми бачимо, що ця Божа радість, вона оселяється в тій людині, коли людина приймає Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя. І Господь її спасає від гріха. А Бог спасає людину від гріха тоді, коли людина щиро покається перед Ним і повірить в Євангелію. Як Ісус Христос проповідував Євангеліє від Марка 1:15 і говорив: «Покайтеся та віруйте в Євангелію». Дорогі брати і сестри, коли ми уважно читаємо Боже Слово, то ми бачимо, що Божа радість поселяється в людині в час її увірування в Господа. Пригадуєте, коли ми читаємо Боже Слово, то ми можемо побачити багатьох Божих людей, які до свого покаяння були засмучені через гріх, були у певному відчаї через гріх. І навіть багато людей у цьому світі, яких ми зустрічаємо, людей, які не знають Бога, ми можемо побачити, як через те, що вони не знають Господа, вони є в великому смутку і відчаї через гріховний спосіб життя. Але слава Богу, що є вихід з цієї навіть найважчої ситуації, є жива надія і є невимовно велика радість, яка приходить в серце кожної людини, яка повірить в Господа Ісуса Христа. В свій час і ми не мали цієї радості, і ми не знали Господа, і ми перебували в великому смутку та відчаї. Але коли ми повірили в Ісуса Христа, ця радість спасіння прийшла в наше життя. Послання апостола Павла до Ефесян 2:12 написано, що ви, тобто люди, віруючі того часу, тобто до увірування в Господа, були без Христа, відлучені від громади ізраїльської, тобто від громади старозавітнього Божого народу, і чужі заповітам обітниці, не мавши надії і без Бога на світі. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі, тобто близькими до Бога Христовою кров'ю. Слава нашому Господу! Коли ми читаємо Боже Слово, ми бачимо в книзі Дії святих апостолів, 16 розділі, історію про в'язничного сторожа. До увірування в Ісуса Христа цей в'язничний сторож, він не мав радості. Більше того, ми бачимо, що коли апостол Павло та служитель Силуан були ув'язнені за ім'я Ісуса Христа у в'язниці, і цей в'язничний сторож їх охороняв, То ми бачимо, що цей в'язничний сторож був настільки в важкому стані духовному, що він навіть хотів себе вбити. Але апостол Павло, побачивши це, сказав йому: «Не роби собі жодного зла». І він тоді підійшов до Павла і до Силуана і каже: «Що ж мені робити, добродії, щоби спастися?» А Павло каже: «Віруй в Господа Ісуса, і буде спасенний ти сам та твій дім». Про це ми читаємо в книзі Дії святих апостолів 16:31. І написано, що він увірував в Ісуса Христа, цей в'язничний сторож, і привів апостола Павла та Силуана цю ж ніч до себе додому, їхні рани обмив. Охрестився негайно він сам та його домашні, і радів з усім домом своїм, що вірував в Бога. Як бачимо, до його увірування в нього був великий смуток. Смуток через те, що він не мав надії в житті, сенсу в житті. Але коли він повірив в Ісуса Христа, він отримав радість спасіння, і не тільки він, але і його домашні. Віра в Ісуса Христа приносить в людське серце радість спасіння. Я знаю багато людей, які до свого покаяння, не знаючи Бога, перебували в різних гріховних залежностях, важких залежностях, і вони були в великому відчаї. Але, навернувшись до Ісуса Христа, повіривши в Ісуса Христа, Господь звільнив їх від цих залежностей. І радість Божого спасіння прийшла в їхнє життя. Дорогі друзі, отже, щоби отримати цю Божу радість, радість спасіння, найперш потрібно повірити в Ісуса Христа. А це означає покаятись та повірити в Євангелію, покаятись в своїх гріхах і розпочати жити згідно Нового Завіту. По-друге, коли ми читаємо уважно Боже Слово, ми можемо побачити, що радість Божа, вона живе в людському серці від того, що ми виконуємо Слово Боже. Тобто радість Божа, вона приходить від виконання Божого Слова. Ісус Христос сказав такі слова, які записані в Євангелії від Івана, 15 розділ, з 10 по 11 текст.
Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас, і щоб повна була ваша радість. Отже, виконання віруючою людиною Божого Слова приносить в наше серце Божу радість, навіть якщо ми проходимо через важкі труднощі. Пригадуєте, брати і сестри, коли ми читаємо Дії святих апостолів, 5 розділ, ми бачимо, що апостолів за те, що вони звіщали Боже Слово, сильно побили. Але написано в книзі Дії святих апостолів 5:41, що після того, коли їх побили за ім'я Ісуса Христа, вони поверталися з Синедріону, радіючи, що удостоїлись прийняти зневагу за ім'я Господа Ісуса. Це радість в Господі, радість від Бога наповнила їхнє серце. Це не земна радість, це радість від виконання Божого Слова, радість в серці. Вони раділи, що вони виконали те, що Господь бажав, щоб вони виконали. І Господь наповнив їхнє серце радістю. Але, дорогі брати і сестри, звичайно, для того, щоб виконувати Боже Слово, нам необхідно найперш перебувати в Божому Слові, тобто його щодня уважно читати і вивчати. І саме це є започаткуванням Божої радості в нашому серці. В книзі Ісуса Навина 1:8 ми читаємо таке Боже Слово. Нехай книга Божого закону, тобто Слово Боже, не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Тобто тоді наше серце наповнить Божа радість. Тож нехай Новий Завіт буде нашою настільною книгою, яку ми щодня уважно читаємо, вивчаємо і виконуємо, і Божа радість буде наповнювати наше серце. По-третє, коли ми уважно читаємо Боже Слово, то ми бачимо, що Божа радість приходить в серце віруючої людини через близькі відносини з Богом в молитві.
І так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Івана 16, 23 і 24. «По правді, по правді кажу вам, чого тільки попросите від Отця Небесного в моє ймення, Він дасть вам. Не просили ви досі нічого в ім'я Моє. Просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість». Люди, які не знають живого Бога, зустрічаючись з певними важкими обставинами в житті, вони можуть впасти в відчай. Але в нас, як віруючих людей і як Божих дітей, є молитва. Господь залишив нам молитву. І молитва допомагає нам пройти навіть через найважчі обставини і не впасти у відчай. Більше того, пройти навіть найважчі обставини з радістю в Бозі, з радістю в Господі, з радістю в серці. І цю Божу радість приносить молитва в ім'я Ісуса Христа. Пригадуєте, коли ми читаємо книгу Дії святих апостолів, 16 розділ, ми бачимо історію, коли апостол Павло плив на кораблі з Кесарії до Кріту, а напрямок був до Риму. І ось тоді сталася велика буря. Це була настільки страшна буря, що написано, що люди, які плили на цьому кораблі, втратили всяку надію, щоб врятуватися. Багато з них вже навіть не їли. Вони занепали духом. Але апостол Павло сказав такі слова. Ми читаємо у книзі Дії святих апостолів, 16 розділі, 20 розділ і нижче вибірково. Павло каже: «Благаю вас триматись на дусі, бо ні одна душа з вас не згине. Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу і якому служу, та й прорік: не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем стати, і ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе». Звідки апостол Павло мав цю радість в такий важкий час? Він мав її через те, що він був людиною молитви. Він приділяв час для молитви. І навіть цей важкий час він був наповнений Божим миром, Божою радістю. І ми, коли читаємо далі Боже Слово, ми бачимо, що, почувши це слово від апостола Павла і побачивши його поведінку, присутні люди почали їсти. Хоча довший час вони не їли, настільки занепали духом. Дорогі брати і сестри, Боже Слово, воно говорить про те, що коли ми будемо перебувати в молитві, виділяти якісний час щодня для молитви, то Божа радість буде наповнювати наше серце. Так говорить Боже Слово через перше послання апостола Павла до Солунян 4, 16, 17. Завжди радійте, без перестанку моліться. І четверте, брати і сестри, на що хочеться звернути нашу увагу, від чого приходить в серце віруючої людини радість від Господа. Радість в Господі. Радість від Господа приходить в наше серце від вічного життя у Божому Царстві, яке Бог дарував для своїх вірних послідовників. Ця велика радість приходить від того, що ми розуміємо, що нас чекає в вічності, а нас чекає вічне життя з Господом в Царстві Його. Так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Луки 10:20. Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштесь, що ваші ймення записані в небі. Ці слова Христос сказав до учнів своїх, які повернулись були з проповіді Євангелії і говорили до Господа: «Господи, навіть духи нечисті коряться в ім'я Твоє». А Христос їм дав цю відповідь. Тому що найбільша радість – це радість від того, що нас чекає вічна оселя з Господом, вічне життя з Господом. Через Євангелію від Івана 14, 1 і нижче ще так говорить Христос до своїх вірних послідовників: «Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що іду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були і ви». Дорогі брати і сестри, це велика причина для радості. Це те, що Господь пообіцяв нам Царство Боже. З нашої сторони залишається залишитися вірним Йому до кінця. Так говорить Господь через книгу Об'явлення 2:10: «Будь вірний до смерті, і я тобі дам вінця життя». Отже, підсумовуючи це Боже Слово, хочеться сказати наступне. Ісус Христос прийшов, щоб дарувати особливу Божу радість, радість спасіння тим людям, які щиро повірять в Нього. Божа радість живе в серцях тих людей, котрі є виконавцями Слова Божого, а також які мають близькі відносини з Господом в молитві і які щиро очікують на прихід Божого Царства. Будьмо такими людьми, і нехай Божа радість завжди огортає наші серця. Амінь.
Амінь.
Помолимось.